Мої читацькі плани та процеси, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Для початку і зійде крига. Я, <laughs> чесно, не знаю, навіщо я це вв'язалась, але відірватися просто не можу. Цій книзі судилось бути в моїх процесах дуже довго, бо вона настільки особлива, настільки щемка, настільки е, концентрована, що я не можу просто в себе втискати більше, ніж декілька сторінок за раз. Уже декілька місяців борюся з цією книжкою. Ну, як борюсь? Це збірка оповідань, збірка фантастичних оповідань від українських авторок. І, власне кажучи, читається вона цікаво від оповідання до оповідання. Дещо подобається, дещо ні. Деяких авторів собі маркую, як обов'язково взяти у них ще щось, а деяких відкладаю. Випадково взята одного разу в полиці Ольга Кобилянська за ситуаціями. Подолала я тут небагато, але достатньо для того, аби заінтригуватися і захотіти читати ще. Тому вона в мене в процесах, таких повільних процесах. Привіт, нонфік, ну, здавалось би, класна книжка про батьківство. Мені трошки важко йде, тому що авторка дуже, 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 дуже багато розповідає про важливість емоцій, проживання емоцій, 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 емоцій. Я це все знаю. Ну а тепер найцікавіше – плани. Ось вони, мої дорогенькі. Давно хотіла познайомитися з Іриною Вільде, з її творчістю, а Рорк цього разу посприяв, тому що там зараз челендж на читання неканонічного канону від Віхоли. Я подивилася, що в мене є нечитано, побачила цю книжку, тож я планую. Як вийде, не знаю, але планую точно. Наступна книжка – це «Голландський дім». Е, власне, сподіваюся, що вона мені дуже сподобається, бо чула на неї схвальні відгуки і, власне, нещодавно її купила, отож треба попробувати почитати. Жовтолика шуміла, шуміла, шуміла і так нашуміла, що я вирішила, що вона мені потрібна, тому вона, ось бачите, у мене в домашній бібліотеці. Чекаю моменту, коли я з неї візьмуся, сподіваюся, це трапиться зовсім-зовсім скоро. Дім на узбіччі, чула про неї і схвальні, і не дуже відгуки. Подивилася на її розмір реальності і зрозуміла, що її цілком можливо встигнути прочитати за цей короткий місяць. Ось такі от у мене плани та процеси на цей лютий. Розкажіть, що читаєте ви, можливо, щось з того, що я показала, ви читали, діліться думками.